Пронто, пронто, <laughs> мої кохані. З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Я тут дивлюся, тут жінки загорають топлес. Я б ще не змогла, хоча я дуже люблю Європу і ці цінності. Чи змогли б ви? Напишіть, мені дуже цікаво. Ну, є красива грудь, хочеться дивитися. А є, звісно, я вважаю, це преступлення проти людства, ну, коли проти жінки, коли ти показуєш ті форми, які вже краще не показувати. Але знов, можливо, я ще не дозмінилася щодо того, що все, що створив Бог, це прекрасно. І старіти це теж нормально. Ну, довго на цю тему розмовляти, коли-небудь розкажу. І так, дивимось, яка таємниця, яку ви дізнаєтесь, змінить ваше життя. Ох, колісниця. Тут або поїздка, ви можете кудись поїхати, і через це зміниться ваше життя, або до вас хтось може вже їхати, але ви це ще не знаєте. Ну про що це вищі сили? І це буде для вас перемогою. Ви можете поїхати в поїздку, ви ще не знаєте, або до вас хтось прийде, але це буде перемога для вас. Всі лаврові вінки, подивіться, ви вся в лаврових вінках, ви на коні. Тобто, я дуже за вас радію вже зараз. І так, це буде, може, пов'язано когось по роботі. Ви ще не знаєте, але, до речі, ще це може про те, що ви підете в рост, вгору стосовно роботи вашої або бізнесу, розумієте? І це, безумовно, змінить ваше життя. Або поїздці ви можете перемогу отримати в тому, що ви з кимось почнете будувати стабільні надійні відносини, це змінить ваше життя. Імператор! Круто! Імператор – це може бути, знов кажу, ваш начальник. Дівчата, у всіх різні ситуації. У кого відгукується, ви розумієте. Напишіть, що відгукується у вас. У когось це може бути чоловік, який змінить ваше життя через те, що він імператор, він людина, яка багато чого вирішує в цьому житті, має для цього ресурси, готовий брати відповідальність. Зірка, він зараз дуже далеко від вас, дуже далеко. У вас ситуація з ним підвисла. Тобто ви знаєте цю людину, дівчата, ви знаєте. Так, тут почуття у нього до вас. І він зараз тут намагається якісь перепони устранити, щоб до вас проявитися, розумієте? Так, бо він хоче з вами десятку пентаклів, стабільні надійні відносини, брак, але у когось це начальник, який хоче дати вам можливість більше заробляти, побачити.